Друзі, вітаю в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш тиждень із щоденними брифінгами. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. І говоримо про найважливіші та найбільш актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх зачитати у прямому ефірі, відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати, ну і важливо знати нам, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Друзі, починаємо із тем європейських. Дві країни НАТО оголосили, що російські безпілотники порушили їхній повітряний простір. Йдеться про Румунію та Латвію. Це вже не вперше російські дрони порушують простір, простір країн-членів НАТО, і це викликало наразі реакцію дипломатів. Однак дію відповідь наразі ми не бачили. Детальніше про це, також інші європейські новини, які ми почули на вихідних, поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Зараз він приєднується до ефіру. Богдане, вітаю тебе. А давай спочатку поговоримо про ці останні новини із безпілотниками.
Вітання.
Богдане, що відомо про ці інциденти? Чи це свідома провокація Росії? І як, в принципі, реагують в урядах Румунії, Латвії і в цілому в НАТО так, на, на ці випадки?
Так, Остапе, ситуація повторюється. Ти згадав Румунію, куди російські безпілотники вже залітали і раніше упродовж цих понад двох років повномасштабного російського вторгнення. Йдеться, зокрема, про регіон у пониззі Дунаю, де Росія намагається бомбардувати порти, українські порти на Дунаї. І очевидно, що деякі російські ударні безпілотники втрачають ціль, чи яким чином вони залітають чи не туди, куди треба, власне, невідомо. Але згідно з останніми даними, Румунія каже, що, імовірно, два російські безпілотники залетіли на румунську територію. І є заява заступника генерального секретаря НАТО Мірча Джоане, до речі, це посадовець, який походить з Румунії, і він заявив таке, він сказав, що зараз немає ознак того, що російські дрони були частиною якихось зловмисних цілеспрямованих дій Росії проти Румунії як країни НАТО, зокрема.
Але, за його словами, йдеться все одно про дуже серйозні інциденти, які викликають очевидну стурбованість в Румунії і, напевне, також у Латвії не меншу, тому що коли ми говоримо про Румунію, країну, яка суміжна з Україною, яка має спільний кордон з Україною, то ці випадки, подібні випадки, як ми вже сказали, були і раніше, так само як
В Латвії, здається, це, це вперше, коли російський безпілотник порушує простір.
власне, власне, до чого, до чого я веду? Е, ситуації такі були також з Польщею, яка має спільний кордон з Україною. І, до речі, з Польщею була дуже дивна ситуація, коли кілька тижнів тому військові Польщі заявили, що на їхню територію заявив, залетів дрон, його шукали упродовж приблизно десяти днів, і буквально днями минулого тижня польське міністерство оборони заявило, що пошуки припинили, дрона чи слідів того об'єкту не знайшли, і тепер поляки вважають, що, можливо, радари показали щось не те, можливо, навіть до Польщі той дрон чи щось інше не залітало. Що стосується Латвії, то це нова ситуація, такого раніше не бувало. І згідно з подробицями, які оприлюднені Латвією, ми знаємо, що дрон Росії, які в Україні називають шахед, тобто ці дрони, які Росії постачає Іран. Ми знаємо також про повідомлення, що такі дрони збираються чи, чи створюються також вже, напевне, і на території Росії, на російських заводах. Так ось цей дрон «Шахед», ударний дрон з боєзарядом, згідно з е, представниками латвійського уряду, залетів з території Білорусі, пролетів на кілька десятків е, вглиб території Латвії і упав там, його знешкодили латвійські е, військові.
Отут цікаво, Богдане, тому що так, от ти згадав, що коли у випадку з Румунією це було близько до кордону з Україною, куди Росія цілиться, то ну Латвія від українського кордону, в принципі, далеко і зовсім не в тому напрямку.
Про це говорив. Так, Остапе, ми, ми зауважили, напевне, що упродовж кількох днів, минулих днів, якщо ви бачили, якщо ви стежили за новинами, були повідомлення про те, що згідно з даними українських військових, кілька російських дронів залетіли і полетіли далі вглиб над, над територією Білорусі. І навіть були повідомлення опозиційних неурядових білоруських сил, що буцімто білоруські військові були вимушені збивати російські дрони. І ось таке враження, що принаймні один з тих російських дронів, який е, імовірно з Росії пролетів через білоруську територію і впав на території Латвії, країни НАТО. Очевидно ще, що це, ймовірно, один з тих, з тих дронів. І про це сьогодні говорив міністр оборони Латвії.
Tas, kas ir noticis, protams, kad ir ļoti nopietns incidents.
Те, що сталося, це, звичайно ж, дуже серйозний інцидент. Це надзвичайний інцидент, коли безпілотник Російської Федерації впав на території Латвії. Зараз ми оцінюємо цю ситуацію і діємо з максимальною серйозністю. І, звичайно, те, що ми тут бачимо, ще раз нагадує нам, що ми живемо в новій реальності, яка, звісно, існує вже певний час, що поруч з нами є держава-агресор Росія з її державою-сателітом Білоруссю. Тому, звичайно, ця нова реальність полягає в тому, що війна також близько до наших кордонів. І це є свідченням і тут, і для нас, і зараз для Румунії, для Польщі та, в принципі, для країн НАТО в цілому.
Богдане, ще і е, до інших новин, які активно обговорюють зараз також в ЗМІ, це заяви канцлера Німеччини Олафа Шольца про необхідність встановлення миру в Україні якомога швидше. Е, про що конкретно ця була заява, Богдане, і чи говоримо ми зараз про якийсь мирний план, і про який згадує Шольц?
Так. Остапе, ми бачимо бурхливі обговорення цієї теми. Е, я бачив такі яскраві заголовки, план миру Шольца, е, чи там що Німеччина вимагає чи закликає е, до мирних переговорів. Ну, насамперед, ті, хто уважно стежить за новинами, і, зокрема, за брифінгом «Голосу Америки», знають, що Україна хоче миру, Україна не хоче війни. І буквально днями ми подавали цитату українського президента Володимира Зеленського, який заявляв саме це. Україна хоче миру якомога швидше, щоб зберегти своїх людей. І очевидно, що Україна хоче переговорів. Але йдеться про те, що, власне, мало би бути предметом імовірних переговорів України з Росією.
Це про справедливий мир і про справедливі переговори, передусім.
Так, Україні говорять про потребу справедливого, тривкого миру з гарантіями безпеки. Те, що лунає з боку Росії останнім часом, ну, частіше лунають заяви про те, що Росія зараз не хоче вести переговорів. Росія веде наступ, Росія хоче захопити більше е, українських територій чи е, взагалі підпорядкувати е, Україну повністю, якщо, якщо зможе. І наразі заклики, заклики до, до миру падуть, так мовити, на глухі вуха, як кажуть англійці. Що стосується переговорів, важливо зауважити, що е, канцлер Німеччини Олаф Шольц в інтерв'ю німецькому телебаченню е, цими днями заявив буквально таке, я цитую, зверніть увагу на перше слово, він сказав: «Я згоден з президентом Володимиром Зеленським, тобто з президентом України, про те, що має бути наступна мирна конференція. Перша так звана інаугураційна мирна конференція відбулася у середині червня у Швейцарії. Так ось Олаф Шольц повторив, що наступна мирна конференція мала би бути за участю Росії. І, власне, тут знову ж таки не лише Шольц підкреслює, що йдеться про позицію України, яку підтримує Німеччина, тобто про те, що мають бути мирні переговори і що наступна, наступна мирна конференція мала би бути за участю Росії. Про це також говорить і Україна. Знову ж таки, питання про те, що було би предметом таких переговорів. Чи згодна Росія на те, щоби припинити війну, припинити агресію, припинити порушення статуту Організації Об'єднаних Націй, припинити загарбання українських земель і припинити намагання завоювати сусідню державу.
Безумовно, Богдане, і це радше риторичні питання, тому що від Росії ми чуємо відповідь про те, що не готова вона до саме справедливого миру. А інші новини, які потрапили у заголовки ЗМІ цих вихідних, Богдане, це заяви директора Ц Р У Вільяма Бернса, також директора Мі шість, це директори розвідок Сполучених Штатів, також Британії, про те, що західні лідери не повинні бути залякані погрозами Кремля про ядерну ескалацію. А про що тут йдеться, про що говорили е, очільники західних розвідок? Знаю, це була панельна дискусія в Лондоні, де, де ти зараз є.
Так, Остапе, це була дуже незвичайна подія. Тобто керівники е, таємних служб розвідки, власне, британською, е, британська назва е, спецслужби Мі шість, як традиційно її називають, офіційна назва – це таємна служба розвідки. Тобто, як правило, ці служби працювали в повній таємниці, особливо у Британії дуже часто їхнє існування не визнавалося на офіційному рівні, дуже часто ім'я очільників британських спецслужб взагалі офіційно не подавалося, не, не повідомлялося. І ось е, такий незвичайний жест двох керівників провідних розвідслужб Великої Британії і Америки. Вони з'явилися на сцені, можна сказати, у, у Лондоні під час такого е, медіафестивалю, влаштованого газетою Financial Times. І сидячи поруч на, на м'якій канапі, ці два керівники спецслужб е, Сполучених Штатів і Великої Британії обговорювали найважливіші проблеми безпеки у світі. І, звичайно, що питання війни Росії проти України, про те, як світ допомагає Україні, було, було головним. І, зокрема, у них запитували те, що ми не раз обговорювали з тобою, Остапе, тут, зокрема, у, у випусках брифінгу Голосу Америки, про те, чому, зокрема, Сполучені Штати не погоджуються, як виглядає, на те, щоб використовувати західну зброю чи американську зброю для ударів по території Росії. І від е, американського представника, від директора Ц Р У ми, напевно, вперше офіційно почули визнання того, що е, побоювання чи натяки на побоювання так званої ескалації з Росії пов'язані з е, загрозою застосування ядерної зброї. І е, ось як американський директор Ц Р У е, говорив про це в Лондоні.
Ніхто з нас не повинен легковажно ставитися до ризиків ескалації. Восени дві тисячі двадцять другого був момент, коли я вважаю, що існував справжній ризик потенційного використання тактичної ядерної зброї. Однак я ніколи не думав, і це точка зору моєї агенції, що це нас повинно без потреби залякувати. Путін залякує. Він і надалі буде час від часу бряцати зброєю.
Цікаво, власне, ці, ці слова від директора Ц Р У про те, що не повинні ці погрози якимось чином залякувати чи стримувати Захід. Поки що ми бачимо,
Так, Остапе, до речі, знаєш, який важливий момент про залякування, залякування, яке лунає від Путіна? Невідомо, чим сам пан Бернс залякував свого російського колегу Наришкіна, до якого він їздив тоді е, узимку двадцять другого року. Невідомо, що е, американський директор Ц Р У сказав е, російському представникові такого, що е, відбило росіянам охоту е, погрожувати застосуванням ядерної зброї. Ми досі цього не знаємо, і сам е, пан Вільям Бернс не сказав, що він говорив росіянам, що відохотило їх більше не вдаватися до таких відвертих погроз.
можемо так здогадуватися. Богдане, знаєш, мені на думку спадає, спадають інші заяви Кремля. Вони, пам'ятаємо, говорили про те, що для них е, такою великою червоною лінією є загроза територіальній цілісності і безпеці Росії, що, мовляв, коли це опиниться під загрозою, це може своєю чергою призвести до застосування ядерної зброї. Хоча ми вже бачимо, що вже місяць Збройні сили України перебувають на території Курської області Росії, а, і, і жодної якоїсь ядерної відповіді від Москви ми поки що не побачили. Як на це реагують на Заході?
Остапе, загроза застосування ядерної зброї – це, звичайно ж, не жарти, і, і на цю тему ми також легковажити, напевне, не будемо. Але, з, зокрема, з питанням загрози територіальній цілісності Росії є дуже серйозна проблема. Проблема полягає в тому, що Владимир Путін створив ситуацію, в якій не зовсім зрозуміло, де територія Росії закінчується і де вона починається. Тому що є території, які Владимир Путін вважає завойованими. В Росії схвалені закони про те, що, наприклад, Крим є територією Росії. Більше того, у Росії проголосили російськими ті території, які навіть Росія ще досі не змогла загарбати, зокрема частини Херсонської, Запорізької та інших областей. Тому, власне, сказати зараз точно, де пролягає та червона, як кажуть, смуга, де, власне, територія Росії, де територія так званих загарбаних земель, які Росія вважає своїми, чи новими, чи набутими територіями, як любить деколи похвалятися, похвалятися Путін. І, зокрема, керівники Ц Р У і Мі шість тут у Лондоні зауважили про те, що Україна, скориставшись цим, фактично повернула, як кажуть англійською мовою, стіл іншим боком і поставила Росію в ситуацію, коли питання території, кордонів стало ще більш проблематичнішим. І, зокрема, обидва керівники говорили про те, що наступ України у Курській області фактично є ознакою успішних дій України, хоча вони були досить обережні про те, чим це може закінчитися і як це може бути використано. Але, зокрема, британський керівник спецслужби Мі шість говорив про це як про ознаку відваги українців.
The move into Kursk, it's too early to say how long Ukrainians can hang on in there, what, how that will typically audacious and bold on the part of the Ukrainians um, to try and change the game in a way.
Просування на Курськ. Зараз зарано казати, як довго українці зможуть там протриматися. Я вважаю, що це прояв типової завзятості і сміливості з боку українців, щоб спробувати певним чином змінити гру. І я вважаю, що вони певною мірою змінили розмови навколо цього.
And I think they have, uh, to a degree, changed the, the narrative around this.
Як ми вже казали, Путін наступає, просувається вперед, продираючись через одне село за іншим.
But as we were saying, Putin pushing forward, grinding forward, village by village, and just having a sort of mentality that I'll just hang on to what I grab, I'm not interested in negotiations, I'll you know, just gradually creep it.
І так собі міркує: я просто тримаюсь за те, що загарбаю. Мене не цікавлять переговори, і я поступово просуватимуся. А українці, зайшовши і зайнявши позиції в Курській області, справді повернули війну додому до простих росіян.
The Ukrainians, by going in and taking Kursk, have really brought the war home to ordinary Russians.
Цікаві ці слова Богдана. Дякую тобі за це обговорення. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був з нами на зв'язку. Друзі, рухаємося далі, продовжуємо тему. Колишній американський посадовець Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів Алекс Віндман, який працював у Білому домі з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік, вважає, що ризик ескалації російської війни проти України, зокрема застосування Росією ядерної зброї, це ілюзія. А зараз Олександр Віндман критикує бачення зовнішньої політики Дональда Трампа, втім також закликає до перегляду цього підходу і від демократичної партії. Сподівається бачити більш рішучих дій від чинної адміністрації. Давайте послухаємо, що він розповів мені в інтерв'ю.
That uh, formula consists of uh, ironclad support from the West, led by the U S.
Ця формула полягає у залізній підтримці Заходу на чолі зі США.
That has to be a long comparison. That has to be a, a sustained period of time of building up of support to Ukraine.
Протягом періоду нарощування підтримки Україні Україна має зробити деякі речі самостійно.
Other things to do on its own. It needs to mobilize more manpower. It needs to make sure that manpower is prepared to defend the nation of Ukraine.
Їй потрібно мобілізувати більше особового складу. Вона має переконатися, що цей особовий склад підготовлений захищати український народ.
Then uh, additional military materiality could come in from Ukrainian industry.
Також українська промисловість могла б виробляти додатковий військовий матеріал.
Uh, the drone warfare capabilities expand, but the West needs to provide many more weapons brigades.
Потрібно розширювати напрямок безпілотників, але Захід має надати більше зброї, бригадні комплекти, велика кількість озброєння.
That's large numbers of weaponry. And then from there, I think it's a question of proper training. I think we see pockets of extreme competence.
І зрештою, це питання належної підготовки.
Think about what's going on in Kursk right now. The Ukrainians are performing extremely well, exceeding all expectations.
Ми бачимо приклади надзвичайної компетентності.
We need to proliferate that kind of uh, capability throughout the force through command and staff training, bigger investments.
Подумайте про те, що зараз відбувається в Курську. Українці показують надзвичайно добрий результат, перевершуючи усі очікування.
What that would lead to is uh, summer of next year, Ukraine would be extremely well positioned to conduct a broad offensive, achieve some gains, and put maximum pressure on Putin.
Нам потрібно розповсюдити такий потенціал у всіх силах через навчання командування та особового складу, через більші інвестиції.
That, with the tailwinds of, of uh, Western to uh, summer of next year, Ukraine would be extremely well positioned to conduct a broad offensive, achieve some gains, and put maximum pressure on Putin.
Внаслідок цього влітку наступного року Україна матиме надзвичайно хорошу можливість для широкомасштабного наступу, певних здобутків і максимального тиску на Путіна. Разом із попутним вітром підтримки Заходу це є формулою і рецептом до миру.
That, with the tailwinds of, of uh, Western support, is a formula, is the recipe for uh, peace.
You mentioned Ukraine's Kursk operation.
Ви згадали операцію України в Курську.
What could be the goal?
Чи вважаєте ви її успішною?
So this is this is something that I tend to be a little bit cautious on.
Тут я схильний бути трохи обережним. Загальноприйнята логіка стверджує, що Україна повинна була зберегти живу силу для оборони, для захисту вразливих районів на південному сході. Але реальність така, що якщо Курська операція відтягне сили з усього поля бою, щоб змусити Путіна захищати не лише Курськ, але й Брянськ і Білгород, це означатиме, що українське військо матиме кращі шанси, краще співвідношення сил, щоб утримати і звільнити територію в Україні. І це рецепт успіху. Тож, якщо це трапиться, це буде дуже-дуже хороша операція, але наразі рано судити.
Operation. It's too early to judge at the moment.
From this administration, we often
Від цієї адміністрації ми часто чуємо слово ескалація, що вони стурбовані ризиком того, що це може стати більшою проблемою з погляду національної безпеки. Як це пояснюється?
It's a immediate visceral reaction to the prospects.
Це миттєва рефлексійна реакція на перспективи катастрофічної ситуації, якою була б війна між Росією та Сполученими Штатами. У конвенційній війні Росія була б знищена силами НАТО, але це дуже швидко переросло у ядерну війну. І ми боїмося, що втягнемося у конфлікт, який знищить світ. Але насправді Путін також це знає. Він смертельно боїться конфронтації з НАТО і тому робитиме все, щоб її уникнути. Тож ризик ескалації – це міраж, його не існує. Путін не хоче воювати із Заходом. Він не хоче ядерної війни, яка покладе край йому, його сім'ї, його режиму, усьому, що йому дороге. Він уникатиме цього будь-якою ціною. Тож страх ескалації – це примара.
At all costs.
Ось такі думки Олександра Віндмана, колишнього посадовця Ради з нацбезпеки США. Друзі, рухаємося далі. За повідомленнями видання Bloomberg, Туреччина подала заявку на вступ до БРІКС, об'єднання країн, що розвиваються, яке створили Бразилія, Росія, Індія та Китай. Чи означає цей крок, що Туреччина розвертається від Заходу у бік Росії? Марія Уляновська розпитала із експертку, розпитала в експертки Євгенії Габер, старшої аналітикині Центру досліджень сучасної Туреччини. Давайте послухаємо.
Які у Анкари є власні економічні інтереси для того, щоб вступати до цього союзу?
Великою мірою те, чого хоче досягти Туреччина, це бути одночасно членами альянсів західних країн, західних демократій і незахідного світу. І це, мені здається, навіть більший такий аргумент, навіть більший драйвер за цими всіма ідеями, ініціативами, ніж власне економічні інтереси. Тому що економічно, в сенсі інвестицій, в сенсі товарообігу, Туреччині важливий Європейський Союз і Сполучені Штати.
Ну, от, власне, Туреччина намагається вступити до Є С з дві тисячі п'ятого року, це поки що не вдалося. І Туреччина є єдиною країною-членкиною НАТО, яка подалася на вступ до БРІКС. Як, ем, на практиці може співіснувати, е, участь у цих таких протилежних світоглядно альянсах?
Для Туреччини стратегічно членство в НАТО є абсолютним пріоритетом. Це питання внутрішньої політики, це не питання зовнішньої політики. Але основна із головних ідей чинного керівництва Туреччини, що це не питання або-або, не питання або НАТО, або ШОС, або Європейський Союз, або БРІКС. Те, що намагається робити Туреччина, це якраз бути присутніми, бути присутньою за всіма столами, на всіх шахівницях, з глобальним півднем, із Заходом, зі Сходом. Тепер питання практичне, наскільки це можливо, це Якраз те, над чим дуже багато думають політологи і експерти, наскільки можливо це все поєднати. У випадку з БРІКСом поки що не йдеться про якісь інтеграційні проекти, не йдеться про якісь економічні союзи на кшталт митного союзу, тому що Туреччина, незважаючи на те, що вона не є членом Європейського Союзу, але вона має митний союз з Є С. І зараз якраз йдеться про модернізацію цього митного союзу, чого дуже хоче Туреччина. Тому це не розглядається як перехід від там, європейського напрямку до східного. Це в Анкарі вбачається як поки у нас немає прогресу і немає успіху з Європейським Союзом, ми одночасно посилюємо свою присутність як регіонального лідера на інших платформах.
Це вже не вперше, коли Туреччина заграє із цим східним напрямком. Раніше Туреччина купила в Росії системи протиповітряної оборони Ес чотириста, які направлені проти літаків НАТО. І після цього США наклали на Туреччину санкції і навіть вилучили її з програм тренувань реактивних літаків Еф тридцять п'ять, і також призупинили експорт для Туреччини винищувачів еф шістнадцять. Як взагалі, які наслідки для Туреччини може мати вступ до БРІКС?
На відміну від купівлі, наприклад, російських Ес чотириста, потенційний вступ до БРІКС, я думаю, не викличе якихось прямих наслідків у вигляді санкцій проти Туреччини з боку західних країн. Політично, так, це може мати наслідки, але з точки зору правової, такої юридичної оцінки, це не означає, що Туреччина не може розвивати багатовекторну зовнішню політику, і це в Туреччині розглядається скоріше як, ну, такий, знаєте, механізм певного торгу дипломатичного із західними країнами, що якщо у нас не буде з вами прогресу, ми на вами світ клином не зійшовся, ми можемо також розвивати відносини там з Росією, Китаєм, країнами БРІКСу, країнами, там, економіками, які розвиваються і так далі. Важливий момент, який потрібно розуміти, це те, що БРІКС, по суті, став частиною постзахідного світу чи наративу про постзахідний світ. І як би це не звучало, але заявка Туреччини на членство в БРІКС великою мірою є відповіддю на російську агресію в Україні і на реакцію західних країн, в тому числі і Сполучених Штатів, і Німеччини, і НАТО, на те, що зараз відбувається в Україні. Тому що е, цікаво почитати коментарі е, турецьких експертів, які говорять про те, що після Гази і після України очевидно, що Сполучені Штати вже не є тим єдиним центром сили в світі, які можуть і хочуть е, брати на себе відповідальність за те, що відбувається в різних регіонах. І головне, що про світопорядок, заснований на правилах, і світопорядок, в якому є західно-центричний підхід, можна забути. Іран, Росія, Китай, Індія, країн, країни глобального півдня – це ті країни, за якими майбутнє, тому що США зараз поглинуті виборами, внутрішньополітичними проблемами, економічними, І реакція Туреччини на це дуже прагматична, як і вся зовнішня політика Туреччини. Там, скажімо так, стара Європа або Сполучені Штати – це в минулому. Майбутнє світового порядку якраз за цими новими центрами сили. Тому Туреччині потрібно бути з тими, за ким майбутнє, де інвестиції, де розвиток економіки майбутнє потенційне. І е, потрібно домовлятися з усіма. Тому якраз ця заявка на членство, вона демонструє прагнення Туреччини, не виходячи з НАТО, одночасно бути серед цих нових альянсів, які зараз постають, в тому числі як реакція на переформатування світу.
А як от, власне, вступ Туреччини до БРІКС може вплинути на ставлення країни до війни Росії проти України і чи посилить це співпрацю між Туреччиною і Москвою?
Я думаю, що е, позиція Туреччини по Україні кардинальним чином не зміниться. Е, і ця позиція полягає в тому, що важливо, щоб Україна е, не програла Росії, щоб Україна існувала як незалежна держава, але при цьому всьому уникнути е, поразки Росії, нищівної поразки Росії, тому що для Туреччини це автоматично означає посилення Сполучених Штатів, посилення е, інших країн, з якими у Туреччини не найкращі зараз відносини.
Це було інтерв'ю Марії Оліновської з експерткою з Туреччини Євгенією Габер про імовірність приєднання Туреччини до БРІКС, принаймні про такі заяви, які ми чули. Друзі, дякую вам сьогодні за ваші перегляди та активність. Нагадую, ставте лайк і дзвіночок до цього відео на Ютубі, аби залишатися з нами на зв'язку і не пропускати наші наступні програми. Побачимося о двадцять другій у програмі «Час тайм», а брифінг повернеться вже завтра до ефіру о вісімнадцятій. Друзі, бережіть себе. Побачимось з вами в ефірі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки.